Вчора не мала як їх випустити, а сьогодні вже їм свобода. Уй, уй. Тірінь-тірінь. Кобила теж мені подобається, що вона в такому настрої гарному. Медовська з нього зняла такі. То так, тренуваннячко. Тірінь-тірінь-тірінь. Бігає малишок. Ще не придумала йому кличку, то треба якось щось придумати. Кобила в чудовому стані, він теж нічого такий. Завтра йому вже тиждень буде. Так що росте хлопчик, дуже високий на ногах. Кобила, якщо не помиляюсь, то 163 в холці. А ну, ідіть, побігайте трохи. О, так. <laughs> Він там прям в лісі любить, там сухо, так прям. І вона за ним. Уі. Де він там? Заховався. Хоче покачатися. Вже вона спокійніша набагато, вже за ним не гониться. Ну все, лишаю їх, хай гуляють. Хоче, шукає місце, де повалятися. Хоче повалятися. О-о, оп. Ой, так хорошо. <laughs> А він не розуміє, що відбувається. Трінь, трінь, трінь. Ой. Ну що, мамка довольна. Ой, так тяжко вставати.